Доброго дня! Я запрошую учнів дванадцятого класу на корекцію розвитку. Тема уроку – розвиток когнітивних процесів, вправи на розвиток уваги. Давайте з вами спочатку пригадаємо, що називається увагою. Увага – це спрямованість свідомості, зосередженість на важливих для нас предметах та явищах. А які види уваги ви знаєте, подумайте. Увага буває мимовільна та довільна. Чи уважні ви на уроках? Я думаю, не завжди, так? Від чого залежить ступень стійкості вашої уваги, як ви гадаєте? Ступінь стійкості уваги залежить від багатьох чинників, таких як потреб людини, так, її зацікавленості даним предметом чи інтересів. Отже, без уваги неможливий процес навчання. Слід пам'ятати, що розвиток уваги пов'язаний із розвитком волі. Адже саме вольове зусилля допомагає нам зосередити свою увагу на потрібному об'єкті. Підліток може здійснювати таке зусилля й концентрувати свою увагу у важливій для нього діяльності. До того він може розуміти особливості прояву уваги. Ознаки уваги. Обсяг, концентрація уваги, стійкість, переключання уваги, розподіл уваги. А тепер подумайте, що ж називається неуважністю? Неуважність – це такий стан людини, при якому вона не може зосередити увагу на певному предметі.
на мові іншої людини, на своїх думках або діях. Причинами неуважності можуть бути стреси, потрясіння чи хвороби. Іноді неуважність буває уявною. Людина не помічає нічого навколо себе, не відповідає, коли до неї звертаються. Щось забуває тільки тому, що саме в цей час вона зосереджена на своїх думках чи якихось потребах. Отже, свою увагу слід тренувати й розвивати. Привчати себе уважно працювати в найрізноманітніших умовах – ось правильний шлях виховання уваги саме для вас. А тепер всі разом давайте виконаємо вправи на розвиток уваги. Отже, починаємо. Перша вправа. Скільки тварин ви бачите на картинці? Так? Уважно роздивіться малюнок і порахуйте, скільки тварин зображено на ньому. Так, порахували? Давайте тепер разом, так? Роздивляємося і рахуємо тварин, йдемо знизу вгору. Отже, кого ми бачимо? Миша, так? Раз, кіт, два, собака, три, кінь, чотири, дельфін, п'ять, морський коник, шість, слон, сім. Так? Нарахували ми з вами сім тварин. Наступна вправа. Знайди кота серед сов. Так, уважно роздивляємося, шукаємо. Так, знайшли кота серед сов.
Так, сподіваюся, що знайшли. Третій ряд зверху. І якщо ми рахуємо з вами справа наліво, це в нас буде другий. Так? Побачили кіт в окулярах зеленого кольору. Всі побачили кота? Так, знайшли. Далі йдемо. Наступна вправа – знайди відмінності. На перший погляд бачимо дуже схожі між собою картинки, так, однакові майже, але є відмінності, шукаємо. Які ж відмінності ми бачимо між цими малюнками? Шукаємо, чим вони між собою відрізняються. Так, знайшли відмінності, всі знайшли. Давайте подивимося на пташку, так? Більшу за розміром, і та, яка зображена вище на малюнку. Бачимо, на першому малюнку ця пташка має рожеве горлишко, так? А на другому малюнку горлишко в неї блакитне. Так, до шарфика кота переходимо. На першому малюнку китиці блакитні, а на другому малюнку зелені. Всі побачили? Так, всі побачили. Квіточки. На першому малюнку бачимо жовті квіточки, так, всередині вони помаранчеві та червоні серединки такі. Усі квіти однакові. А на другому малюнку одна квіточка жовтого кольору. Так, отже, знайшли з вами всі відмінності.
Наступна вправа – знайди пару. Так, бачимо, в нас вісім пінгвінчиків, слід знайти однакових поміж них. До кожного пінгвінчика в першому ряду дібрати пару з другого ряду. Шукаємо пару. Роздивляємося уважно. Так, всі знайшли. У нас тут пара лише одна. В першому ряду перший пінгвинчик, так? А в другому ряду парою йому буде третій пінгвинчик, так, побачили? Інші пінгвинчики пари не мають. Так, далі йдемо. Тепер уважно роздивіться малюнок і, по-, і скажіть, що не так на картинці. Подумайте, що не так. Риби в нас плавають де? В небі, так, серед хмар. Гра піжмурки. Завдання. Знайдіть слова, які сховалися в цьому ряду літер. Роздивіться уважно цей ряд букв і знайдіть слова, які сховалися в ньому.
Так, всі слова знайшли. Так, давайте разом. Увага. Перше слово, так, друге слово їжак. Є. Третє крук. Четверте лак. І п'яте слово молоко. Всі побачили ці слова? Так, і остання гра. Скажи швидко. Я читаю речення, а вам потрібно одним словом сказати, про що в ньому йдеться. Людина, яка допомагає виліковувати хвороби. Це хто такий? Лікар. Друге речення. Комплекс фізичних вправ, які потрібно виконувати вранці. Що це? Зарядка. Третє речення. Прилад, який вимірює температуру. Що це? Термометр. Четверте речення. Розпорядок добової діяльності людини. Що це? Розклад або режим, так? І останнє речення – відпочинок вночі або вдень. Що це? Сон. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.